Сусідське протистояння. Мешканці багатоповерхівки на вулиці Довженка в Івано-Франківську майже 20 років воюють із сусідкою. Жінка збирає з околиць сміття та зносить його під вікна будинку. Недавно людям увірвався терпець, самотужки замість комунальників прибрали звалище на прибудинковій території, а от вивезти сміття виявилося справжньою проблемою.
Это все лежало здесь. Полностью. Тут и крысы, и что угодно бегают. Особенно летом. Летом мы не можем даже открыть окна. Даже жарко открыть, бо стоит вонище.
Цьому чоловікові перепало чи не найбільше. Саме під його вікнами сусідка зверху роками зносила сміття. Борис Жуковський розповідає, не раз прибирали, не раз звертались до комунальників та міліції. Усі розводять руками, а купа сміття залишається на місці.
З нею говорити неможливо. Вона зразу тікає, вона обзиває, вона всіх, можна сказати, не має за людей. І виходить, що всі жильці будинку бояться одної жінки, тому що вона неадекватна.
Дивачку ми зустріли на вулиці, до своєї оселі вона нікого не пускає. На подвір'ї будинку жінка якраз збирала сміття. Почути від неї бодай слово не вдалося, вона втекла.
Чого ви тікаєте? Чого тікаєте, пані? Якщо ви цю свалку зробили за 20 років ту свалку, то ви можете поговорити з нами.
Люди розповідають, так вона робить щоразу, коли намагаються поговорити. Майже 30 років стіна в стіну живе з дивачкою Алла Марченко. Жінка каже, крім сміттєзвалища, її сусідка має ще чимало побутових примх, від яких страждають решту жильців.
Вона в туалет інколи ходить у відро і виливає на вулицю. У неї вся каналізація забита. Вона в хату нікого не пускає. Попробуйте зараз, щоб міліція зайшла. Міліція навіть не може до неї зайти.
Терпець людям увірвався на вихідних. Вони скористались часом, коли жінки не було вдома. І 20 чоловіків за півдня на подвір'ї навели лад. Сміття скидали біля урн і почали чергування, щоби сусідка все добро не перетягнула назад.
Вечором тут дежурили це все, щоб вона на місце це все зранку о 6 годині, десь біля 6:30, вона далі це все таскає сюди.
У понеділок зранку жильці пішли до комунальників, які обслуговують будинок на Довженка 9А. Ті заявили, не їхня компетенція – вивозити сміття. На заяви людей, чому роками не прибирали і дозволили на подвір'ї створити стихійне сміттєзвалище, зручно пояснили, дивакувата жінка заважає.
Ця прибудинкова територія була специфічна, ви були, да? Так. Вона обгороджена, там живе ненормальна, ну, неадекватна людина, хвора, скажімо так.
Дати транспорт, дати людей.
У нас нема транспорту.
Ну нема, ну то нанімайте.
Нема. Ну, а як добре?
Нанімайте.
Є спеціально перевізник.
Тут проблем немає ніяких з машинами. А там, що хтось там не міг вирішити питання вивозу, то зараз ми з тими людьми теж переговоримо, хто не може такі дріб'язкові питання вже вирішити без департаменту.
Головний комунальник міста розповідає, в Івано-Франківську є кілька проблемних адрес, де люди засмічують своє приміщення, створюючи клопоти для сусідів. З такими не воюють, там прибирають.
У нас є така сама ситуація на Павлика.
Де люди повністю мають квартиру в будинку, і в цю квартиру вони все сміття з контейнерних майданчиків стягують. А самі живуть десь на вулиці, тобто бомжують. Тобто і люди там постійно, ми там ще півроку там вивозимо по декілька машин вантажних повністю того сміття, що вони туди приносять.
За словами Михайла Смушика, стихійного сміттєзвалища на Довженка 9А могло не бути, якби комунальні служби ретельно прибирали. Чому це довелось робити жильцям, головний комунальник пообіцяв з'ясувати з директором комунального підприємства «Дирекція замовника».